На фасаді Нововолинського ліцею №5 встановили пам'ятні дошки в пам'ять про загиблих воїнів Володимира Губарука, Сергія Трофимовича, Вадима Семенюка та Віталія Саковця, які навчалися в цьому закладі. Сьогодні, 11 квітня, відбулося освячення меморіальних дошок та панахида за загиблими героями. На заході були присутні рідні та близькі військових, побратими, представники місцевої влади, духовенство та жителі Нововолинська. Міський голова Нововолинська Борис Карпус висловив щирі співчуття родинам та подякував батькам за те, що вони виховали справжніх патріотів, мужніх синів України. Наголосив, що місто завжди пам'ятатиме про подвиг тих хлопців, чиї імена назавжди закарбовані в меморіальних дошках.
Ці передсвяткові дні, дні, коли все християнство буде відзначати Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа, ми з вами на цьому місці зібралися для того, щоб відкрити ці пам'ятні дошки в ліцеї номер 5. Тут присутні ви, учні, педагоги, присутні представники війська, духовенства. І кожен сьогодні повинен замислитися над тими словами, які щойно пролунали. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу. І, на жаль, ми з вами є свідками того, як наші хлопці, воїни, захисники і захисниці якраз останній рік віддають найцінніше, що в них є. Це їхнє життя. Їхнє життя за те, щоб ми сьогодні могли вчитися, могли водити наших діток в садочки, школи, могли зустрічатися, могли насправді радіти життю. Ця жертва, яка була принесена ними, цей подвиг, який був зроблений, ми з вами зобов'язані нести протягом цілого життя.
Директорка Нововолинського ліцею №5 Майя Кльофа з теплом та сумом поділилася спогадами про своїх вихованців.
Важко говорити, коли згадуєш загиблих героїв, які віддали своє життя за нашу Україну, за нас з вами. Біль в рази сильніший, коли це стосується людей, яких знав особисто. Ці прекрасні молоді чоловіки намагалися жити на повні груди, будували плани на майбутнє, хотіли просто ростити дітей, жити і насолоджуватись тим життям. Ви знаєте, в нашій пам'яті вчителів ліцею вони завжди залишаться такими життєрадісними, Кмітливими хлопчаками, які дійсно намагалися всього досягнути в тому житті.
Опісля священнослужителі Свято-Михайлівського храму провели освячення та панахиду. Усі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіальних дошок.